ЗСУ затопили газову трубу, що пролягала під річкою Оскіл, через яку війська Російської Федерації проникали під Куп'янськ. Багато окупантів затопило. Ті, хто вижили, потрапили в полон. Вони в деталях розповіли про усі свої звірячі плани. І за хвилину, друзі, я вам покажу унікальні відеофрагменти з ними. Але чи не запізно ми відреагували? Що зараз відбувається у Куп'янську? Чому воєнні кореспонденти і аналітики кажуть одне, а місцева влада і військові інше? Розберемось просто зараз з усім, але без паніки. Та спершу підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, Юрій Федоренко, він зараз на ваших екранах, це командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Мені в ефірі розповів, що Сили оборони України знищили газову трубу, якою окупанти лізли до Куп'янська. І от, за його словами, раніше російським військовим вдалося використати її для форсування річки Оскіл, але після того, як її було виявлено, Збройні сили України завдали по трубі удару. І от далі цитую Федоренка. Був нанесений вогневий удар саме в те місце, де труба проходить річкою Оскіл, іде по дну. І як наслідок вона дещо булькнула. <laughs> Обожнюю Федоренка. Наповнена водою, скоріш за все, каже він. Знову таки, чи вдасться противнику з плином часу затягнути обладнання, провести зварювальні роботи, покаже час. Зараз ми тримаємо під контролем те місце, де противник відходив, сказав він. Я також від себе додам, що 4 місяці тому ЗСУ вже наносили удар по цій трубі, але через те, що були втрачені території, де вона починається, росіяни змогли залатати її зсередини і запустили туди своїх диверсантів. Значить, що тут потрібно, друзі, серед іншого сказати і про що потрібно нагадати? Значить, справа у тім, що є такий воєнний паблік Deep State, і от 12 вересня аналітики цього пабліку повідомили, що російські війська через газову трубу, ось як це відбувається, подивіться, будь ласка, на кадрах, у них ці, значить, візки є такі, самокати електричні, і от вони долають річку Оскіл і заходять до Куп'янська, ну, під Куп'янськом виходять зовсім близько. І це вже третій випадок, як відомо, з використанням цієї газової труби, тому що раніше російські війська використовували газові труби в Авдіївці, у нас це було, і заходили до ЗСУ в тил, і в Суджі на території Російської Федерації. І от частина з тих окупантів, які, власне, яким вдалося до підриву вийти з цієї труби, вони потрапили в полон. Вони потрапили в полон нашого 10-го армійського корпусу. От уявіть на секундочку, групи росіян по 4 дні пробиралися через газову трубу до околиць Куп'янська. Вони отримали наказ від командування на вбивство цивільних чоловіків, передягнувшись у цивільний одяг, мали накопичуватися в житлових багатоповерхівках, захоплювати їх.
І ось далі пряма мова цих російських виродків, які розповідають про свою мандрівку по цій трубі і накази від військового командування. Далі, друзі, увага!
Не очень легко, так как в связи с тем, что когда на самокате едешь, поднимается вот эта вся пыль, весь осадок газа, старый ржавчина, вот это все, вот, вода, вот это все это поднимается, и получается люди, которые едут позади меня, я еще буквально спереди, второй это я еще дышу более-менее, а которые позади меня, они толкают всю вот эту пыль, как поршень по трубе, и буквально они сами этим дышат, и пока тормозят, ждут на остановке, они этим тоже дышат, и какой-то промежуток времени, там еще 15 они делают перерывы, чтобы подышать можно, а так во всей трубе, вдоль трубы есть отверстия вентиляционные, сделанные, труба, десятка стоит, наверное, отверстие сделано, и буквально люди не то что в нем дышат, а вентиляция происходит, что и вот буквально начинают люди дышать.
Тобто окупант, ви зрозуміли, так? Окупант розповідає, як вони просувалися цією газовою трубою. Їх там запускали по 10 людей, вони були на самокатах, і от вони нею просувалися. Далі.
Какую тебе задачу поставили командиры?
Мне никакой задачи не поставили, мне просто дали людей, отправили в трубу, сказали дойти до трубы и пройти по трубе. А дальше у меня основной никакой задачи не было.
Послухайте далі, що каже цей окупант, яку задачу російське військове командування поставило йому після того, як він вилізе з цієї труби.
А нам дали план действий дойти до промзоны. Ориентир был уже вышка.
А что говорили относительно встреченных гражданских?
Ну, сказали, стариков, женщин, детей не трогать, а гражданских, ну, мужчин как бы это, расстреливать.
Прямым приказом нам сказали захватить пятиэтажку и убить мужчин, захватить третий, ну, закрепиться на третьем этаже. Детей и женщин оставить живых, а мужчин убить.
Усі почули, як Російська Федерація не вбиває цивільних. Окупанти зізнаються в полоні, які задачі їм ставили після того, як вони вилізуть з цієї труби. Я дуже сподіваюся, що на цих виродків чекатиме справедливе покарання. Але, друзі, зрештою, ну, ось цю лазівку з трубою наші сили оборони виявили не одразу, про це потрібно сказати. Тобто частина з окупантів, значить, таки пролізла до Куп'янська. І тут постає питання, чи не запізно ми відреагували, чи не запізнилися ми? Це головне питання, тому що український військовий кореспондент Богдан Мірошніков, от він пише наступне, давайте я просто його процитую. Після прориву через трубу на Радьківку і захоплення лісу поруч з селом, ворог отримав можливість накопичуватися у великій кількості.
В трубі ворог пройшов більше 10 кілометрів. Точки входу-виходу в теорії можна контролювати, але це доволі важко. Саме через дальність від входу до виходу це принципово відрізняється від Авдіївки чи Суджі. До речі, те, що зараз почали ставити колючий дріт прямо в трубах, це, я б сказав, спірне рішення, бо кращої перепони, ніж підірвана труба з виставленими бетонними загородженнями, які мають бути замінованими, поки не існує. Зараз ворог достатньо накопичився як у Радьківці, так у лісі між нею і Куп'янськом. Тепер почалися, пише Мірошніков, бої за сам Куп'янськ, де-інде ворог встиг закріпитися, тому вже, мабуть, не доводиться говорити за зачистку міста з нашого боку. Вже я б підіймав розмову за безпеку і доцільність перебування нашого гарнізону на лівому березі Осколу. Там можна було б тільки у Ківшарівці стримувати ворога довгими місяцями, але зараз ситуація змінилася, на жаль. Тобто маневр з трубою, зрештою, неабияк допоміг ворогу, на жаль, про це каже Мірошніков. Напередодні, до речі, той самий військовий паблік Deep State також повідомляв, що окупанти нібито зайшли вже безпосередньо в саме місто Куп'янськ, і не лише з півночі, але і з північного заходу, і, більше того, закріпилися у житлових кварталах. І от за даними аналітиків, сіра зона з півночі дійшла до центру міста, тобто там йдуть бої. Окрім того, нібито армія Російської Федерації суттєво просунулася у сусідній Голубівці на північний схід. Тобто Deep State фактично стверджує, що вже зайшли у місто орки. Що стосується, зокрема, друзі, ОСУВ Дніпро і місцевої влади, там це спростовують. Значить, боїв у центрі Куп'янська немає, а раніше подана інформація в ЗМІ про успіх ворога не відповідає дійсності. Про це каже речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський. За його словами, окупанти діють на півночі Куп'янська, куди їм вдалося інфільтруватися із районів населених пунктів Радьківка і Голубівка. Окупантів знищують, частина потрапляє в полон, каже він. Ну, те, що частина в полоні, ми і самі бачили. От, зокрема, щойно я вам давав пряму мову цих виродків. Що каже місцева влада? Начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін також заявив, що російських військ в Куп'янську немає. Цитую його далі. Насправді Deep State поспішає. Немає росіян у Куп'янську. Дійсно, бої точаться на околицях. Це сусідня громада, дуже близька до міста, але кожного дня і фактично кожну годину наші військові дають гідну відсіч. Б'ють, сказав він. За словами Бєсєдіна, російські війська щодня кидають дедалі більше сил, щоб захопити Куп'янськ, але жодних успіхів у місті або на території Куп'янської громади у них немає. Уся територія громади, включно з містом Куп'янськ, перебуває під повним контролем Збройних сил України, додав начальник місцевої військової адміністрації. Тому, друзі, що ми зрештою маємо?
Затоплення труби під річкою Оскіл у Куп'янську зірвало плани окупантів. Їхні полонені розкрили просто жахливі звірячі наміри від убивств цивільних до накопичення у захоплених багатоповерхівках. Але ситуація у Куп'янську залишається напруженою, давайте казати чесно. Одні джерела кажуть про бої вже безпосередньо в самому місті, інші це спростовують. І це показує насправді, наскільки складно контролювати кожен метр фронту, особливо коли ворог використовує такі хитрі маневри, як в тому числі ось ці газові труби. Проте наші захисники тримають удар, вони знищують ворога, вони беруть полонених. Давайте ми підтримаємо просто зараз їх в коментарях, напишемо декілька хороших слів. А можна і не тільки декілька, як ви розумієте. Тому спасибі, що додивилися це відео до кінця. Дякую за кожен лайк і за кожен коментар. Дякую за підписку на цей YouTube канал, це дуже важливо. Респект силам оборони України і слава ЗСУ. До зустрічі.